Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої, великої, великої милості ми не зникли. Велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється і оновлюється кожного ранку. І сьогодні Господь по-особливому розфарбував небо. Да, ще немає яскравих барв, але оте синя плямина, оці хмарини – це знову Його розфарбовування. Алілуя, слава Богу! А якщо ми подивимось отуди на небо, за, в отих зверху, не дуже видно зверху, та знизу то ліхтар, а зверху то те місяць, не ото верхній, а отам місяці, розумієте? Алілуя, слава Богу! Сонця ще не видно, але, але місяць уже є. Слава йому, слава Богу за те, що Він пробудив нас цього, цього ранку. Слава Богу за те, що Він з нами. Слава Богу, що Він укріплює нас. Слава йому, повіки слава. Слава йому, що Він зранку уже годує нас тою їжею, яка потрібна. Дякую йому, дякую йому, дякую йому. Коли йшла сьогодні, то помітила оцю годівничку. Покажу вам зараз, подивіться. Ось бачите, є годівничка. І ця годівничка, вона порожня. І що толку, що вона, який сенс від того, що вона висить птахам? Ніякого. Вона порожня. Вода, хтось її зробив, да, її повісили. Але якщо не буде там їжі, вона для птахів не буде мати ніякого, ніякого сенсу, ніякої доброти, нічого корисного. Просто висить для прикрашення і все. Отак інколи буває з нашими Бібліями. Господь благословив людей, які записали це слово, а потім поблагословив ті, які переклали, а потім поблагословив тих, які друкували. І оці, і оця золота скарбниця Боже Слово, воно є у нашому, є у наших домівках, але інколи вона може перетворюватися на оцю годівничку, порожню годівничку. Знаєте коли? Коли ми її не відкриваємо, коли ми до неї не звертаємось, коли вона просто лежить на полиці, вона як порожня годівничка. Тож давайте будемо нею насичуватися. І так, сьогодні хочу розпочати із, е, е, читати із Псалма сто сорок п'ять, Псалом сто сорок п'ять.
Я буду величати Тебе, мій Боже і Царю, буду прославляти Твоє ім'я повіки. Щодня благословлятиму Тебе і співатиму Твоєму імені повіки вічні. Великий Господь, достойний найвищої хвали, Його велич незбагненна, з покоління в покоління будуть прославляти Твоє діяння і звіщати про Твою могутність, і будуть говорити про велику славу Твоєї величі та про Твої дивовижні діла, розповідатимуть про могутність Твоїх чудових звершень, як і я звіщаю про Твою велич, ділитимуться іншими спогадами про Твою велику доброту і оспівувати Твою праведність. Милосердний, співчутливий Господь, довготерпеливий, сповнений любові, Господь добрий до всіх, Його милосердя помітне на всіх Його вчинках. Тебе, Господи, прославляють усі Твої діяння, Тебе благословляють усі вірні Твої. Вони оповідатимуть про славу Твого царства і звіщатимуть про Твою могутність, аби дізналися усі люди про Твою силу, славу, велич Твого царства. Твоє царство, Твоє царство, царство вічне, Твоє владарювання на всі роди й покоління. Господь підтримує всіх падаючих і підносить усіх пригноблених. Очі всіх спрямовані на Тебе, і Ти своєчасно даєш їм поживу, і Ти своєчасно даєш їм поживу. Алілуя! І наші годівнички не будуть порожніми, тому що Господь благословляє і вчасно дає поживу, і духовну, і тілесну. Алілуя! Слава йому повіки слава! Очі всіх спрямовані на тебе, і ти своєчасно даєш їм поживу, розтуляєш свою руку, насичуєш за потребою все живе. Справедливий Господь на всіх своїх шляхах і милосердний до всіх своїх вчинках. Господь близький до всіх, котрі волають до Нього, і до тих, котрі від щирого серця благають Його. Він виконує бажання всіх, котрі Його шанують, вислуховує їхні благання і спасає їх. Господь охороняє тих, котрі його люблять, а всіх нечестивих знищить. Мої уста виголошують Господню хвалу. Нехай усяке тіло благословляє Його святе ім'я по віки віків. І ми, Господи, благословляємо Тебе, благословляємо, благословляємо, тому що Ти достоїн прийняти усю славу, усю хвалу, усі благословіння. А ще Господнє Слово каже: благословляйте, бо ви на те й покликані, і ми будемо благословляти, величати Тебе, ос-, оспівувати Тебе, тому що Ти цього достойний. Амінь. Таких годівничок тут багато. І така, бачите, ще гарненька є. Але дай Боже, дай Боже, щоб вони були повні. І наші годівнички також завжди наповнювалися Словом Господнім з самого ранку. Алілуя! Слава йому, повіки слава! Вчора Господь почав нас навчати дуже-дуже корисній справі. Вчора Господь сказав нам, його дітям, що Він також хоче радіти. Він також радіє, коли ми дещо робимо. І перше, що найбільше приносить нашому Господу радість, це коли люди каються, коли приходять люди до нього, і він радіє. І знаєте, ті, хто приходять до Господа, вони також знаходять радість. Алілуя! Слава йому, повіки слава! Радість у Христі я знайшов, Він моє життя і спокій, коли я до нього прийшов, з того часу батько він мій, з того часу я його син, і радію, що він прийняв мене до святих тих країв, щоб його я там прославляв. Я приніс до нього все зло, він дав радість серце моє, все гріховне геть відійшло, бо Отець спасіння дає. І тепер радію всі дні, бо мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. І тепер радію всі дні, що мене мій батько знайшов, він подав прощення мені, коли я до нього прийшов. Що дав мені батько, коли я до нього прийшов? Він подав мені прощення, він дав мені спасіння, він дав мені радість, він дав мені радість, яку ніхто і ніщо не вкраде.
Тому що те, що дає Господь, Він дає назавжди, назавжди. Алілуя, слава Богу! Господнє слово в першому Солунян п'ять шістнадцять запише: завжди радійте. А в притчі сімнадцять двадцять два записано: веселе серце, як хороші ліки. Веселе серце, як хороші ліки. Алілуя, слава Богу! Тож, найбільша радість – це коли приходять люди до Господа, коли каються люди у своїх гріхах, і тоді небо приходить у такий рух, всі радіють, всі славлять Господа і радіють, радіють за іще одну спасену душу. І ми можемо приносити нашому Господу радість, коли ми свідчимо про Небесне Царство. Алілуя! І стаємо також співробітниками Господніми і приносимо у цьому йому радість. Але ми будемо продовжувати далі е, читати і шукати іще, як, чи іще є якийсь повод для радості у нашого Господа. І слідуще місце Писання, яке я хочу прочитати, записане в третьому посланні Івана, перший розділ, четвертий вірш. Більшої радості не маю від тієї, аби чути, що діти мої живуть у істині. Деякий переклад є «ходять у істині», але немає більшої радості для нашого небесного Батька, коли він бачить, що ми, його спасені діти, ходимо у істині, ходимо у істині. Хто наша істина? Звичайно, Ісус Христос. І як ми живемо у Ньому, а Він у нас, це приносить радість нашому небесному Батькові. Івана вісім, тридцять один, тридцять два. Тож промовив Ісус до них, іудеїв, і до кожного із дитини, і до кожного з нас, які повірили у Нього. Ми повірили у Нього, тож це слово до кожного з нас. Якщо ви будете перебувати у моєму слові, то справді будете моїми учнями і пізнаєте істину, і істина вас зробить вільними. Як можна ходити у тому, чого ти не знаєш? Як можна ходити? Як можна знати те, в чому ти не перебуваєш, в що тобі не цікаво? І тому Господь знову і знову каже, що якщо ви хочете пізнавати істину, то вам потрібно перебувати в моєму слові, насичуватися моїм словом. І тоді, і тоді ви почнете маленькими кроками, як спочатку починають діти, ходити в моєї істині. Крок за кроком, крок за кроком, все впевненіше і впевненіше.
І коли ми будемо шукати Господа, коли у нас буде велике бажання пізнавати істину, то це буде приносити нашому Господу велику радість. Коли ми будемо ходити в істині, ми не залишимося без нагороди. Послухайте далі, що записано в Ісая шістдесят два, третій і п'ятий вірш. Ти будеш чудовим вінцем у руках Господа, царською короною в руці твого Бога. Про тебе більше не скажуть залишена, адже тебе називатимуть моя втіха. Це про нас. Ви чуєте? Повірте, Господь каже, це про нас. Адже ми намагаємося ходити в істині, адже ми прибігаємо до Слова Господнього. Якщо ви вранці слухаєте Слово, читаєте його, ви шукаєте істину, ви ходите в істині. І це Господнє Слово, оце втіха, вона належить нам. Господь каже знову і знову, що ми вінець в його руках. Алілуя, слава Богу! І нас не називатимуть залишена, а називає нас Господь моя втіха. Ми його втіха, розумієте? Ми його втіха. Він дивиться на нас і він радіє і каже, до чого ж класна моя донечка, до чого ж мужній мій синок. Він дивиться на нас рук, очима любові, і ми для нього втіха. Розумієте, наше життя, оце життя, ходіння в істині, це для нашого Бога втіха. Алілуя, слава йому, слава йому. Але це ще не кінець. Він ска... а, втіха, а твою країну назве заміжньою, тому що Господь уподобав тебе, і твоя земля стане одруженою. І як юнак одружується з дівчиною, так твої нащадки стануть єдиним з тобою. Спасешся ти і весь твій дім, каже Господнє Слово. І в цьому слові, що зараз я читаю, є цьому підтвердження. Алілуя, слава Богу! Ой, алілуя, яке чудове небо! Більше, чому мені подобається ходити в парк? Зараз просто ну дуже холодно, тому що там багато неба. Чому мені подобається їздити на море? Тому що там багато неба. Тут е, між березами воно трохи губиться, але ось я знайшла хоч місце таке, і видно, яке у нас багате те небо. Небо наповнене Божою славою. Підносимо очі свої до гори. Звідки допомога нам? Нам допомога від Господа.
Дочитаю. І так, і так, як юнак одружується із дівчиною, так, тво, так твої нащадки стануть єдиними з тобою. І як наречений тішиться нареченою, так твій Бог радітиме тобою. Це не я сказала, це Боже Слово. Господь радіє тобою, дорога душа. Господь радіє тобою, повір в цю істину. І ти будеш вільною, вільною від гріха, звичайно від гріха, вільною від людських забобонів, вільною від релігії, релігійної закваски. Так сказав Господь своїм учням. Стережіться, стережіться отої фарисейської закваски, стережіться. Але коли ми будемо ходити в істині, то ми будемо вільні від отієї закваски. Алілуя! Ми – Господня радість. Ти, дорога душа, Господня радість. Господь радіє, коли ми живемо з Ним, ходимо в істині, маємо бажання ділитися радістю спасіння, щоб були нові люди, які приймають істину і також ходять в цій істині. Це приносить Господу велику радість. Ми можемо бути причиною Його радості. Ми і є причина Його радості. Ще одна причина. І знаєш, дорога душа, можливо, хтось сказав, ну от, я покаявся колись там, двадцять чи тридцять років, чи рік назад. О, от в той день я приніс Богу радість. І все, оце Господь один раз порадів, і все. Ні. Кожний день нашого ходіння за Господом приносить йому радість. Кожний день, коли ми прокидаємося і шукаємо цю істину, щоб Господь благословив нас, щоб ми були ситі і духовно, і тілесно. Господь радіє, Господь радіє, що ми шукаємо Його, що ми йдемо додому, як той батько, який біг до блудного сина і свої обійми йому подарував. Так і Господь кожного дня, кожного дня, незважаючи ні на що, Він любить нас. Звичайно, йому велику-велику радість приносить те, коли ми ходимо в істині. Тож, допоможи нам, Господь, радувати Тебе кожного дня. Допоможи нам, Господь, бути носіями Твоєї радості, бути причиною Твоєї радості в ім'я Ісуса Христа. Допоможи нам. Ми маємо це бажання в серці. Ми Твої діти. Ми хочемо, щоб Ти тішився нами кожного дня, кожного дня. Тож, допоможи нам, допоможи нам бути слухняними дітьми, які ходять в істині. Допоможи нам, Господи, бути дітьми з гарним апетитом щодо Твого Слова. Адже як приємно мамі, коли дитина вранці, в обід, ввечері все поїла. Вона готувала з любов'ю, дитина сіла, все поїла.
І всі задоволені. Від цього мама отримує радість, а бабуся ще більшу радість. То, послухайте, то Господь так само. Йому дуже подобається, коли ми вранці відкриваємо Його Слово, насичуємо свій дух, або відкриваємо е, Ютуб і слухаємо проповідь проповідників, які діляться з нами також Словом Господнім. Алілуя! Слава Богу! Тож, давайте будемо ходити в істині. Істина нас зробить вільними, да і амінь. А ще, коли ми ходимо в істині, то наш Батько Небесний радіє. Не забуваємо, що ми Його радість. Амінь, амінь, амінь.